Спікери 23 парламентів країн світу закликали спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона винести на розгляд законопроект про допомогу Україні. Таке звернення опублікував голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Погодити допомогу Україні закликає і лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл, який нині оголосив, що залишає цю роль. Чи варто очікувати на голосування в Конгресі за допомогу Україні найближчим часом? Поговоримо про це із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Привіт, Катю. Сьогодні Конгрес офіційно повернувся до роботи після тижневої перерви. Чи планують законодавці таки розглядати це фінансування допомоги Україні?
Загалом час не грає на користь Києва, тому що допомогу Україні не будуть розглядати першим пріоритетом після повернення з відпустки, з перерви Конгресу, так як законодавці досі не погодили бюджет уряду на поточний рік. І вже цієї п'ятниці може статись імовірний шатдаун, тобто часткова зупинка уряду. Відтак це питання, погодження хоча б короткострокового фінансування уряду, зараз є основним питанням для законодавців Сполучених Штатів Америки. Загалом Сенат повернувся до роботи першим, ніж Палата представників. Я поспілкувалась учора із сенаторами, як демократами та республіканцями, про долю допомоги Україні. Власне, що ти сказала, чого варто очікувати Україні зараз від Конгресу. І тут можна сказати, що доля допомоги Україні залишається нечіткою. Якщо демократи залишаються твердими у своїй позиції, що допомогу Києву треба погодити якомога швидше, то позиція республіканців розділилась. Одні вважають, що треба цей законопроект змінити і проголосувати знову, інші виступають проти будь-якої допомоги Україні в принципі. Позицію як республіканців, так і демократів у Сенаті пропоную послухати просто зараз у коментарі, які вони мені дали вчора.
Well, your heart goes out to what's going to the people of Ukraine.
Те, що відбувається з народом України, розбиває серце.
And Russia needs to lose. We need to do everything we can to help Ukraine win.
Росія має програти. Нам потрібно зробити все можливе, щоб допомогти Україні виграти.
So I'm going to continue to do the logical things I can do to win.
І я збираюся продовжувати робити те, що в моїх силах для цього.
I'm disappointed that that Schumer won't bring up a bill that would provide military support.
Але я розчарований тим, що лідер більшості Чак Шумер не виніс на голосування законопроект, який передбачав би виключно військову допомогу, бо я не збираюся підтримувати законопроект, який передбачає купу гуманітарних грошей від Байдена для Хамасу та палестинської влади.
I'm not going to support a bill that's going to provide where Biden gives Biden a whole bunch of humanitarian money that he can give to Hamas and the Palestinian.
3 days ago, I sat across from President Zelensky at a conference table in Lviv.
3 дні тому я сидів навпроти президента Зеленського за столом для переговорів у Львові.
What I saw in his eyes was a steely determination, but also heartbreak that perhaps the United States will fail to be the reliable ally that it promised.
Я побачив в його очах сталеву рішучість, а також сум, бо Сполучені Штати можуть не бути тим надійним союзником, як обіцяли. Я вважаю, що ми маємо невідкладний моральний обов'язок, а також наш власний інтерес нацбезпеки, щоб негайно надати військову та гуманітарну допомогу, якої вкрай потребує Україна.
And I think we have an urgent moral imperative, but also our own national security interest that should lead us right away to provide the military aid and humanitarian assistance that Ukraine desperately needs.
Україна програє, Путін виграє. Якщо Сполучені Штати не виконують свій моральний і політичний обов'язок, який є частиною наших власних інтересів, тому що наші війська будуть стікати кров'ю і гинути на полі бою, якщо ми не допоможемо українцям, які гинуть зараз.
Ukraine will lose. Putin will win unless the United States fulfills.
Say that we've given $115 billion.
Ми вже дали їм 115 мільярдів доларів.
It's more than all of Europe combined, particularly for lethal And listen, I understand Zelensky.
Це більше, ніж уся Європа разом взята, особливо що стосується летальної допомоги. Я розумію Зеленського, він піде до будь-кого, щоб спробувати отримати допомогу.
He'll go to anybody to try to get aid. I'm sure I'd do the same if I were him.
Я впевнений, що я б вчинив так само, якби я був на його місці.
What needs to happen, though, is we need to say to our European partners, they really have got to do more.
Але ми повинні сказати нашим європейським партнерам, що вони мають зробити більше. І я тут особливо підкреслюю Німеччину.
And I'm particularly looking at Germany.
Німеччина має величезні можливості.
Germany has a tremendous capacity.
Вони просто відмовляються діяти, як вони це робили протягом останніх десятиліть.
They are sandbagging, as they have for literally decades.
Їм потрібно зробити більше в цьому питанні.
They need to do more here. As for us, we have got to shift our focus to the Pacific.
А щодо нас, то ми маємо зосередити свою увагу на Тихому океані.
Республіканець Мітч Макконнелл сказав, що відмовляється від ролі лідера республіканців у Сенаті. Раніше він закликав погодити допомогу Україні. Чи впливають такі заяви однопартійців на думку спікера Джонсона щодо того, чи може він схилитися до все ж таки винесення цього законопроекту на голосування?
Важко сказати, як саме впливають заклики окремих однопартійців, як ти правильно зазначила, лідера республіканців у Сенаті Мітча Макконнелла на спікера Палати представників, а також заклики зараз від міжнародних представників, спікерів різних парламентів Європи. Але можна сказати, напевно, що є кілька факторів, які дійсно впливають на спікера. Принаймні, як повідомляють американські медіа, на Джонсона є певний тиск від попереднього президента Дональда Трампа, який хоче використати, як стверджують американські медіа, як кризу на кордоні, так і ситуацію в Україні у своїй передвиборчій кампанії. Також, як заявляють публічно законодавці, навіть самі республіканці, окремі крайньоправі республіканці погрожують звільнити спікера, якщо той винесе на голосування допомогу Україні. І зазначу, що загалом сьогодні лідер демократів у Сенаті Чак Шумер переказав, як відбувались перемовини у Білому домі учора, і сказав, що усі, хто були частиною цих перемовин, виступали за те, щоб погодити допомогу якомога швидше, окрім спікера Майка Джонсона. І Чак Шумер заявив, що, спілкуючись з Майком Джонсоном, він зауважив, що зараз рішення Джонсона буде історичним і він може про нього пошкодувати. Пропоную послухати.
Everyone in the room, with the exception of the Speaker, agreed that Congress must finish the work on the supplemental ASAP because the future of Ukraine and the West is at stake.
Усі в кімнаті, за винятком спікера, погодились, що Конгрес має якнайшвидше завершити роботу над пакетом допомоги, тому що на карту поставлено майбутнє України та Заходу. Спікер Джонсон сказав, що хоче ще подумати.
Speaker Johnson said he wants to continue to think it over.
Я був відвертим і сказав, що історична увага зараз прикута до нього. Я сказав спікеру: якщо ви, спікере, станете тим, хто зупинив допомогу Україні, то незалежно від короткострокових наслідків, ви пошкодуєте про своє рішення вже через 2 роки або навіть протягом усього життя, бо це запам'ятають як поворотний момент для Америки, для нашої сильної позиції, для довіри до нас на світовій арені та для нашої нацбезпеки.
I was candid with the Speaker that I hope he gives it careful thought because the eyes of history are upon him. I said to the Speaker, if you're the one stopping Ukraine aid, then no matter what the consequences may be in the short term, you will regret your decision 2 years from now.
Своєю чергою лідер республіканців Мітч Макконнелл навіть у своїй сьогоднішній фінальній, так би мовити, прощальній промові підкреслив, що Сполучені Штати Америки мають продовжувати підтримувати партнерів. Пропоную послухати.
I'm unconflicted about the good within our country and the irreplaceable role we play as the leader of the free world.
Я переконаний у незамінній ролі, яку моя держава займає як лідерка вільного світу. Саме тому я так наполегливо працював, щоб погодити пакет допомоги на початку цього місяця.
It's why I worked so hard to get the national security package passed earlier this month.
Повірте, я знаю політику всередині моєї партії і конкретний період часу. У мене багато недоліків, але нерозуміння політики туди не входить.
Believe me, I know the politics within my party at this particular moment in time.
Тим не менше, я як ніколи впевнений, що саме глобальне лідерство Америки є життєво необхідним для збереження нашого сяючого міста на пагорбі, як казав Рональд Рейган.
I have many faults. Misunderstanding politics is not one of them. I'm no longer the young man sitting in the back, hoping colleagues would remember my name.
Я більше не той молодий чоловік, який сидів позаду, сподіваючись, що колеги запам'ятають моє ім'я.
It's time for the next generation of leadership.
Настав час для наступного покоління лідерів.
Дякую, Катю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» у Конгресі Катерина Лісунова.